Хвилювання – це поклоніння проблемі. Молитва – це віддати проблему Богові. Бог каже, що ми повинні покласти всі наші турботи на Нього і не хвилюватися ні про що, бо Він піклується про нас. Номер два. Погані слова, які ви говорите про себе. Смерть і життя у владі язика. Що ти говориш, тим і стаєш. Номер три. Дозволяти своїм страхам контролювати вас. Диявол – брехун. Бог не дав вам духа страху. Ворог сіє страхи та сумніви у вашу свідомість, щоб завадити вам стати тим, ким вас покликав бути Бог. Пам'ятайте, що Бог іде перед вами. То чому ви повинні боятися? Номер чотири. Догоджання людям. Перестаньте приймати рішення на основі того, що про вас подумають інші люди. Коли ви йдете з Богом, ви не завжди будете подобатися людям, бо приймаєте рішення, протилежні до того, що люди вважають правильним.